Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Переглянувши сьогоднішню виставу, ви дізнаєтесь, що відбувалось в магазині однієї зимової казкової ночі.
Магазині на вітрині зав'язалася розмова. Що потрібніше, що смачніше. Розгорілась суперечка. Сир головатий перед усіма хвалився.
Я твердий, запашний, з кругленькими дірочками, немає смачніше сиру. Я не те, що молоко, адже його розлити легко.
А сметана біла раптом теж стала смілива.
Мене послухайте, розливають по салатам до супів і овочів, запіканок і борщів. Без мене і торти, все другого сорту. Я потрібніше за молока, я солодше сирка.
Масло теж не мовчало, дуже голосно всім сказало.
Щоб зробити бутерброд, до хліба масло треба. Ось, без мене млинці і кашу ніхто не буде їсти. Я жирніше молока, сиру, вершків та сирка.
Тут і морозиво вигукнуло захоплено.
А мене то дуже люблять всі діти. І з полуницею, і з печивом, і з горіхом, і з варенням.
Помовчавши, молоко позітхало глибоко.
Які ви кумедні усі продукти! Як же ви забули, що коров'ячим молоком всі колись були. Зроблен сир з молока, і морозиво з молока, і сметана з маслом. Це усім дітям навіть ясно.
Малята, я сподіваюсь, що ви зрозуміли, наскільки важливі молочні продукти для вашого здоров'я, які завжди чекають вас на полицях магазину.